Я сім років фарбувала яйця в каркаде неправильно. І хоч мені й подобався той спосіб, та я знайшла ще кращий, можна сказати, магічний. Яйця, звісно ж, краще брати білі, але й мої кремові вийшли супер. В каструльку закидаю приблизно тридцять-сорок грамів каркаде і складаю туди яйця. Заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. І коли вода вже закипить, тоді вливаю в каструльку ще дві столових ложки оцту і варю десять хвилин. І після варки відразу витягую яйця, краще на сито, щоб відразу стікала лишня волога. З першого яйця я ще не відразу в'їхала, що цю темну шкірочку краще відразу витерти прямо об листочки каркаде. І ви подивіться на цю магію, я діставала світле яйце, яке на очах стає такого бускового, красивого кольору. Ну і скажіть, хіба це не магія? Як бачите, можете зробити на вибір, відразу витерти ось цю всю темну шкірочку і отримати яйця повністю ніжного фіолетового кольору. Або залишити його ось як у мене частково, і яйце вийде таке ніби як перепелине. Тому що коли воно висохне, цей темний колір присохне. І ось що в результаті в мене вийшло. Вони висохли, я їх змастила олійкою і вийшло просто супер. Мені дуже сподобався такий експеримент, розкажіть, як вам. І чи будете пробувати. Адже скоро вже в кожному домі будуть фарбуватися яйця в різноманітні кольори та візерунки.